Бажаємо смачного вам сніданку. І тим часом ми поговоримо із консультантом з правильного харчування, яку звуть Оксана Янович, про те, як правильно снідати та й взагалі харчуватися. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ви, напевно, як консультант з правильного харчування, знаєте точно, з якого сніданку треба розпочати свій день. Ви чим снідаєте?
Я снідаю. У мене сніданок зазвичай білково-вітаміни.
Угу.
Це можуть бути яйця, може бути якесь легеньке відварене м'ясо і обов'язково з салатом, з фруктовим салатом.
Угу.
Угу. От ви бачили каші, як готує Юля щойно в сюжеті. Що ви можете порадити, яку кашу з'їсти зранку? Чи каші не треба їсти зранку вже? Чи це стереотип, який лишився від наших
Каші.
Бабусь.
виховательок <laughs> із дитячого садка?
Каші теж добре їсти зранку, їх можна їсти, вони корисні. Різні каші мають різні вітаміни і мінерали, тому можна вибирати, яка каша подобається.
Угу.
Ну, я недавно прочитала, що кашу, особливо вівсянку, краще варити на воді, якщо їсти зранку, не на молоці.
Угу.
Чому так і чи це правда?
Це правда, вівсяну кашу треба робити на воді, і потім в кінці, вже як зварили кашу, додати молоко і ну, мед, наприклад, якщо ви любите солодку
Я правильно роблю.
А я завжди навпаки роблю.
кашу. Тому що якщо ви варите на молоці, то втрачається поживна цінність цієї каші.
Угу.
Тобто зварили на воді і вже додали тоді молока, сухофруктів і кожен що хоче сам.
Так, саме так.
Ну, але манну кашу потрібно варити на молоці, так? Дівчата, ні? <laughs>
Манна каша – це одна із некорисних каш. Тому що так, в ній
О, як так?
Це фактично крупна мука, можна так сказати.
це серединка із зерна. Тобто всі корисні мікроелементи знаходяться в зовнішній частині зерна, а серединка вона... Ми просто звикли в дитинстві їсти манну кашу, так?
Ось, я про що я кажу, що манну кашу
Це смак з дитинства.
Всі ми їли, так.
смак з дитинства, і нас годували силоміць навіть ложкою.
Так.
Але я завжди думав, що це так корисно їсти манну кашу. Виявляється, що корисніше яка каша? Вівсяна.
І все.
Вівсяна, гречка корисна, одна з найкорисніших каш.
Гречка.
Сочевиці є такі бобові, <laughs> дуже корисні.
Угу.
З каш, ну, всі каші корисні. Одна із не зовсім корисних каш – це манна каша.
Угу. А що ви думаєте про англійський сніданок, як вважається? Ну, я знаю, що в багатьох там закладах світу і в готелях пропонують англійський сніданок, є шведський сніданок, тобто
Пропонують. Все, що нагрів.
все, що бачу, те і беру. А англійський сніданок – це дві відварені сосиски, здається, бекон, яєчня, бекон і тости.
Яєшня і склянка соку апельсинового зазвичай.
Повний набір, я думаю, калорійних страв.
Це, напевно, не корисно, так?
Ну, сосиски я як консультант по харчуванню взагалі рекомендую звести до мінімуму або зовсім не вживати. Я зовсім не вживаю такий продукт, як сосиски, сардельки і так далі.
Чому?
Тому що ми, ну, дуже важко уявити, з чого вони складаються.
З туалетного паперу були <laughs> такі версії, колись я пам'ятаю.
Або кажуть, тузик з ланцом і з будькою там <laughs> разом в тих сосисках.
Це корейська національна страва.
Ну, а якщо говорити про яєчню, це той продукт, який найлегше зранку приготувати.
Так, холостяки готують.
Яєчня – це білковий продукт, це добре.
Але, напевно, не смажена. Чи смажена?
Як яєчня може бути не смажена, Юля?
Ну, можуть бути варені яйця, можуть бути смажені.
Яйця пашот.
Я не зовсім обмежую, щоб нам жири теж треба отримувати.
Угу.
Просто коли ви щось смажите, це не треба дуже на сильному вогні смажити, бо тоді жир перетворюється в трансжири і він вже є шкідливим дуже.
Угу. А соняшникова олія або соняшникова, або оливкова олія?
Оливкова.
На якій краще смажити?
Ну, на оливковій краще. Оливкової дуже добре заправляти салати.
Угу.
Але воно має дуже специфічний запах, який далеко не всім до вподоби.
Ми просто не всі звикли до оливкової олії.
Ми не всі живемо в Греції просто і в Італії, тому <laughs> не звикли ми до оливкової олії. Хоча мені здається, що хтось розповідав нам, наш один з операторів казав, що в Португалії майже нема соняшникової олії, що для них це...
І, напевно, тому вони здоровіші набагато.
Ні, для них це екзотика, так як для нас щось з їхніх страв. Ну що ж, я думаю, що залишимо цю тему, тому що мені вже некомфортно, нічого не їв зранку, тому...
Я знаю, що пані Оксана веде курси із правильного харчування, які включають в себе 10 лекцій.
<laughs> Ось.
Що на цих курсах можна для себе дізнатися і отримати?
Наша програма харчування складається з 10 лекцій. На початку програми ми робимо діагностику кожному учаснику програми на аналізаторі складу тіла.
Угу.
Що видно з цього аналізу? Видно, скільки жирів в організмі людини, скільки вісцерального жиру. Вісцеральний жир – це жир навколо внутрішніх органів.
Угу.
Якщо його дуже багато, то він провокує багато різних захворювань. Скільки м'язів людини, який відсоток води в організмі людини, скільки калорій спалює людина на протязі дня в стані спокою і який біологічний вік. На базі цієї діагностики.
А це боляче робити цю діагноз?
Це не боляче, це просто це такий, як ваги, просто за допомогою слабкого електричного сигналу він проходить по організму від однієї стопи до другої.
Ага.
Проходження цього сигналу у м'язах відрізняється від проходження в жировій тканині.
Угу.
Тому за допомогою формули вираховуються всі ці показники.
І потім на... Угу.
І визначається біологічний вік, який всі дуже люблять дивитися. Він, як правило, відрізняється від паспортного. Можуть бути учасники, в яких вік 25 років, а біологічний вік 50. Тобто у них настільки поганий метаболізм, що треба вже задумовуватися про харчування.
І навпаки.
І навпаки, бувають учасники, в яким років 35, а біологічний вік 16.
Це про мене.
Угу.
В думках твоїх.
Я прийду, обов'язково перевірюсь, мені цікаво. А потім після цього ви пропонуєте вже збалансовану систему.
Так, приходьте. А потім ми пропонуємо індивідуальний підхід до кожного учасника програми. 10 лекцій, в які включається багато інформації про продукти харчування, про їхню поживну цінність. Ми після кожної лекції отримуємо, учасники отримують домашнє завдання, виконують його. Перед наступною лекцією в нас знову діагностика. Ми дивимося, як покращилися результати. Якщо не покращилися, знову обговорюємо, чому, що не так зробили, вносимо поправки. І в кінці...
Та з'їв на ніч там
Так.
Шоколадку. Ой, втримався.
шоколад, а й не одну. <laughs>
І в кінці програми кожному учаснику я даю статистику, як їхній організм реагує, на які продукти, як треба харчуватися, щоб підкоригувати вагу саме цій людині в майбутньому.
Угу. Я чув про це раніше. У мене декілька знайомих ось так пройшли такий, ну, якби курс і схуднули.
І схуднули?
До речі, схуднули. Просто ти знаєш, на що твій організм реагує і яким чином. Які продукти тобі можна їсти, а які не можна.
Угу. А чи взагалі реально без спеціаліста скласти для себе програму харчування індивідуально? Чи це неможливо?
Ну, самій людині, ну, це можливо, можна 3 роки витратити на те, щоб дізнатися багато інформації в інтернеті, перепробувати на собі.
Угу.
Ну, можна, але на це піде багато часу. Можна пройти таку програму харчування і розібратися в великій кількості інформації, яка вже зібрана якимось спеціалістом, систематизована, ну, і тобі допоможуть, підкажуть.
Угу. І готово на блюдечку подається.
Так.
А ви годуєте там у себе на <laughs> цих курсах? Чи пропонуєте, ось можете спробувати наші страви, а ось те, що ви їсте, від цього ви маєте відмовлятися, а ось до цього переходити.
Ні.
Мені здається, було б класно так. Приходиш і відразу ж тобі пропонують.
Та тобі всюди класно, де годують. Ну що ви?
Так.
Зранку, так, вітамінний ранок сьогодні, я чекаю, не дочекаюсь.
Це ви не поснідали, так, і чекаєте, коли ви поїсте.
Ми снідаємо тут повітрям і ми снідаємо настроєм прекрасним.
Ваш сніданок.
Пані Оксано, а скажіть, будь ласка, от зараз зима, ну, яка не яка, але зима. Як ви вважаєте, яких продуктів зараз має бути більше у раціоні кожної людини? Більш жирних чи навпаки? Як правильно харчуватись?
Ну, організм взимку потребує багато вітамінів.
Взимку.
Літом, влітку вітамінів ми більше споживаємо. Взимку на це треба звернути увагу. Треба їсти по можливості овочі, фрукти.
Ну, але, наприклад,
Звісно.
Але це
овочі, які можна зараз придбати в супермаркетах, особливо помідори, вони
не викликають довіри.
Так.
на смак як гума.
Гума.
Дякую, Юль. Що робити тоді?
Так, огірки, помідори – це дуже зараз.
Які обирати овочі взимку?
Ой, це питання дуже складне. В нас, на жаль, Поки що дуже важко, так.
Вибір досить маленький. А консервовані, вони не містять жодних поживних речовин?
Ну, трошечки містять, ну, вони дуже сильно відрізняються від неконсервованих, а свіжих овочів.
Угу.
А щодо фруктів, яким надавати перевагу? Напевно, цитрусовим?
Ну, тому що зараз їх сезон.
Добре, цитрусові, банани добре. Ну, багато, кожен фрукт, він містить якісь свої вітаміни і мінерали. Тому треба розібратися, кому що потрібно.
Угу.
Я, до речі, у мене є один приятель, який є веганом, тобто він не споживає м'ясо зовсім і нічого із тваринного походження
Походження, так.
Білка.
не носить, не вживає. І ось ще є <laughs> одна така версія – локальний веган. Тобто він не їсть продукти із інших країн, а лише вирощені на Закарпатті, навіть з інших регіонів.
Угу. Угу.
Лише те, що там, де він живе, споживає лише це реально взагалі, от харчуватися лише тим, що вирощується у нас на Закарпатті. Чи нереально, чи потрібно завжди шукати?
Ну, є такі підходи до харчування, справді.
Це реально і це, ну, достатньо правильно, тому що людина, яка виросла на Закарпатті, вона вже звикла з дитинства до продуктів, які вирощуються на Закарпатті. Це її організм до цього пристосований, він дуже добре на це реагує.
Угу.
І, ну, в нас ще не зовсім поширено екологічно чисті продукти, але, сподіваюся, до цього йдеться.
Угу.
І, ну, це добре. Вегетаріанцям просто треба подумати про те, звідки вони будуть брати білок. Ну, тому що білок дуже важливий, а білок рослинного походження, його дуже важко в такій кількості спожити, як із тваринного походження.
Угу.
Ми з'їли шматочок м'яса і вже отримали ну, досить велику кількість білку.
Угу.
А із рослин, там, із бобових або ще інших продуктів його важче отримати в таких кількостях, як нам потрібно. Тому
Треба так об'їстися тими бобовими, напевно, щоб отримати свою норму.
просто так, вегетаріанці просто мають переглянути свій раціон стосовно білкових продуктів.
Ну і наостанок мені от цікаво вас запитати, ви як консультант, який продукт ви кажете абсолютно табу вживати не можна, це найнекорисніша їжа в світі?
Угу.
Яку ми споживаємо щодня, напевно.
Так.
Що це може бути?
Ми вже так підозрюємо.
Один продукт назвати дуже важко, але можу назвати групу продуктів, які не несуть ніякої харчової цінності, але є дуже некорисними для здоров'я.
Угу. Угу.
Чіпси.
Це чіпси, звичайно, чіпси це взагалі, мені здається, що вже їх ніхто не має вживати. Вже ця інформація настільки поширена, що ми вже маємо бути настільки обізнані. І кондитерські вироби, це вафлі, там дуже багато трансжирів, вони дуже
Ні.
Угу.
некорисні. Цукерки обмежити, солодощі різні, тому що поживної цінності немає. Дуже багато вуглеводів, дуже висока калорійність. Тобто вони дуже впливають на вагу, на стан здоров'я. І взагалі, коли є зайва вага, то є зразу цілий список супутніх захворювань.
Угу.
Це діабет, рак, серцево-судинні захворювання, передчасне старіння і так далі, алергії.
Угу. Угу.
Тому кондитерські вироби солодкі, їх треба трошечки обмежити, тому що останній час більшість людей вживає дуже багато високовуглеводних продуктів.
А чим замінити, якщо хочете дуже солодкого?
Фруктами, Юля.
З медом.
Солодке – це вже залежність. Є навіть такий термін сахароголізм. Якщо ви вживаєте вуглеводи, тобто солодке, то через деякий час вам знову хочеться солодке. Нам треба збалансувати своє харчування, що ми вчимо на нашій програмі. Тобто вживати достатню кількість білків, тобто м'ясо, яйця, творог і так далі. І тоді вас не буде тягнути до солодкого. І навіть робився такий експеримент, <clears throat> досліджували мозок однієї людини. Зранку, коли вона поснідала і коли вона не поснідала. В той день, коли вона не поснідала, її мозок реагував дуже добре на такі продукти, як на такі випічку, пиріжки. Тобто йому хотілося з'їсти щось таке. А коли він поснідав на другий день, оця людина, то йому хотілося з'їсти салат і, ну, ще якісь
От я не поснідав, і мене не тягне до випічки.
Отож, висновок: снідайте, снідайте обов'язково, рекомендує нам наша гостя, консультант з правильного харчування Оксана Янович.
зараз
Дякуємо вам.
Дякуємо.